Молитва на Стрітення Господнє до Божої Матері. Мати Божа, Пресвята Діво, як же дивуюсь і не можу зрозуміти Твоєї превеликої покори. Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, а проте ти нині приходиш до церкви очиститись. Як можна звичайна жінка? Ти й сама Твого Сина, а нашого Ісуса віддаєш Небесному Вітцеві в жертву за наші гріхи. Дай нам, Божа Мати, щоб ми могли також чистим серцем жертвуватися Господу Богу, щоб Він зволив ласково прийняти нашу жертву з нас самих, так, як прийняв із Твоїх рук. Дай, щоб і наші серця були перейняті тими почуваннями, які й тебе тоді тримають. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав твого Сина Ісуса Спасителем світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння твого Сина. Але хоч страшне було для тебе це пророцтво, ти не захиталася у вірі. Тому молю тебе, Пресвята Діво, дай і мені таку непохитність і віру, і моїм учням, і надію нам на Боже провидення, коли на нас паде якийсь смуток чи нещастя. Придобра Мати, дай нам ласку, щоб ми гордилися, коли нам добре поводитися, не тратили духа у прикоростях, а щоб усе з рук Всевишнього приймали за найліпше. Навчи нас, Мати, тої чесноти згоджуватися з Божою волею, яку ти мала в такій високій мірі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.